Всім привіт, мене звати Артем. І знаєте, що я помітив? Що ігри зі ставками не так вже й часто потрапляють на мій стіл. А якщо до того ж вони використовують механіку Roll and Write, <laughs> то взагалі ніколи. Тож сьогодні буде перший із грою Верхогони в локалізації видавництва Games сім дейс. Це в нас патігейм з перегонами, де до восьми гравців зможуть спробувати свою вдачу у ставках на різних жокеїв і їхніх коней на іподромі. Звісно, що тільки однією вдачею при кидках кубів тут не обійдеться, адже у гравців буде можливість допомагати своїм улюбленцям так само і шкодити коням суперників за допомогою різноманітних дій, так і унікальних властивостей куплених рисаків. Тож, давайте вже ближче поглянемо на цю гру. Поїхали! На початку гри кожен з гравців отримує свій персональний планшет, маркер, який можна стирати, а також одну зі стартових карток. І на цих картках в нас вказується декілька елементів, які потрібно перенести на наш планшет, а саме комірки, які потрібно закрити на нашому лотку. Ось тут вони вказуються. А також перші наші ставки на рисаків. Тобто ми вже поставили три долари на четвертого рисака і на шостого також три. До того ж, кожен з гравців отримує стартових дванадцять доларів. На нашому полі іподромі нам необхідно знайти нашу стартову лінію і виставити перед нею усіх наших рисаків. До речі, вони виконані ось такими дерев'яними фішками. До того ж, біля поля розмістіть вісім карт рисаків. Для перших партій краще обирати один із наборів, які є у грі, проте пізніше ви можете міксувати ці набори, об'єднуючи різних рисаків. Головне, щоб усі вони були з різними номерами. Отже, гра в нас поділяється на раунди, і в кожному раунді один з гравців стає головним, який і кидає два кубики. Після кидка ми отримуємо результат, який саме із рисаків і на яку кількість поділок повинен переміститися нашим іподромом за годинниковою стрілкою. Наразі це синій рисак під номером три на дві поділки. І ми переміщуємо його фішку на один, два, дві комірки. Він стає лідером перегонів. Однак додатково ми повинні подивитися на саму карту рисака і на ось ці позначки хрестиками внизу цієї карти, адже вони вказують на те, які саме рисаки також повинні переміститися під час переміщення цього рисака. Тобто наразі це перший кінь переміщується на одну комірку. Однак гравці під час гри можуть також закреслювати тут комірки, додатково даючи можливість переміщуватися і іншим рисакам під час переміщення цього коня. Наприклад, це буде ще сьомий і п'ятий.
Тож після того, як усі рисаки перемістилися, тепер настає час виконувати дії гравця. Тож усі гравці по черзі, починаючи з першого гравця і далі за годинниковою стрілкою, виконують по одній дії, і звісно, що тут їх є декілька на вибір, але кожна із них зав'язана саме на результаті, що випав на кубиках. Більшість дій ми зможемо виконати на своєму планшеті. І перша буде це наш лоточник, задля якого ми повинні використати результат восьмигранної кістки. І, відповідно, в нас є три сині, і ми можемо закреслити відповідну комірку на ось цьому лотку, наприклад, ось тут. Якщо під час виконання цієї дії вам вдається закреслити або рядок, або стовпчик, тоді ви можете обрати будь-який один із цих бонусів, що є внизу, і відповідно отримати його собі. Верхній рядок нам дає змогу отримати сім доларів, тобто ми просто стираємо наявну кількість наших грошей і вписуємо нову, відповідно дванадцять плюс сім – це дев'ятнадцять. Так само ми можемо отримати шолом, футболку або рисака, не сплачуючи за нього грошима, чи додатково перемістити наших рисаків на три поділки вперед чи назад, одного із них, або, наприклад, двох рисаків на дві поділки вперед чи назад, чи навіть зробити безкоштовну ставку в три долари на будь-якого із рисаків. Щодо шоломів, які ми можемо отримати ось тут, ми також їх можемо отримати окремою дією. Тоді ми беремо наш кубик, який зазначає цифру нашого рисака, а точніше жокея. І коли ми закреслимо комірку із цим жокеєм, тоді ми зможемо робити ставки на відповідного рисака, навіть після того, як він перетне ось цю червону лінію, адже зазвичай усі рисаки, що були переміщені через цю червону лінію, на них вже не можна робити ставки, окрім того моменту, коли у вас є відповідний шолом потрібного кольору. А ось футболка також є окремою дією, і тут ми можемо закреслити одну із комірок відповідно до результату на кубику за свою дію. І після цього ми беремо відповідну карту рисака, наприклад, зараз це третій рисак, і повинні закреслити одну із комірок внизу цієї карти. Це і є другорядний рух, як я вже казав, він дає змогу переміститися також на одну комірку будь-якому рисаку, коли ходить цей рисак. Наприклад, ми навіть можемо закреслити третього рисака, і тоді він завжди буде ходити на одну поділку далі треком нашого іподрому. До речі, якщо вам вдалося зібрати комбінацію із шолома та футболки одного кольору, тоді наприкінці гри ви зможете отримати додатково п'ять доларів наприкінці гри.
Наступна дія – це ставка. Це дуже важлива дія, адже саме за допомогою цієї дії ви зможете заробити багато грошей наприкінці гри. Проте ставку ви можете зробити лише один, два чи три долари, але на будь-якого рисака, навіть на того, на якого ви вже ставили. Наприклад, зараз ми хочемо поставити на четвертого рисака ще два долари. Тому ми стираємо цей результат, тобто вже не три буде ставка, а п'ять. І знижуємо нашу кількість грошей на два, тобто в нас є сімнадцять доларів. Проте, як я вже казав, ви не можете робити ставки на рисака, якщо він вже перетнув ось цю червону лінію заборони ставок, окрім того моменту, коли у вас є шолом жокея відповідного кольору. А ось дія ринок дає нам змогу прикупити одного із рисаків, номер якого збігається із поточним номером на восьмигранній кістці. Тобто наразі ми можемо купити тільки картеч, і ціна його вказується у верхньому правому куті. Тобто нам необхідно сплатити вісім доларів, тобто в нас залишається дев'ять. А після цього ми забираємо собі цю карту. Володіння рисаком дає змогу використовувати його унікальну властивість, яка активується при виконанні певної дії. Наприклад, картеч дає нам змогу, коли ми виконуємо дію лотка, то замість позначення якоїсь із комірок ми можемо зробити позначку, ніби на кубику випало на один більше чи на один менше. Тобто така зміна результатів для дії лотка. Однак хочу зазначити, що ось ці карти, що будуть лежати перед гравцями, не заважають виконувати дію футболки. Тобто інші гравці так само можуть закреслювати комірки на синьому рисаку і закреслювати комірки внизу вашої власної карти. А звісно, що вміння наших рисаків, коли ви їх отримуєте, дуже і дуже різноманітні. До того ж, є ще дуже багато різних рисаків, яких ви можете використовувати під час своєї гри. Наприклад, копнячка, після того, як ви використали дію шолома, ви можете пересунути відповідну конячку на одну поділку по треку. Або, наприклад, якщо випадає ось такий результат на кубику кольоровому, тобто двійка, тоді ви отримуєте відразу два долари. Або ж, наприклад, якщо ви заповнили вертикальну лінію лотків, то ви можете додатково позначити ще одну будь-яку комірку. І таких властивостей, відповідно, дуже багато. До речі, якщо вас не влаштовує результат ось цієї восьмигранної кістки, ви можете використати одну із трьох комірок своєї темної конячки, щоб змінити його на будь-який інший результат. Наприклад, зараз нам потрібна одиниця, і ми змінюємо трійку на одиницю і закреслюємо ось цю комірку на лотку, і після цього, наприклад, отримуємо можливість закреслити ще й комірку на жокей.
Тож після того, як всі гравці виконали свою дію, активним гравцем стає наступний гравець і починається новий раунд з кидка кубів. Якщо рисаку вдається перетнути ось цю синю лінію фінішу, тоді він закінчує гру для себе і переміщується на перше місце ось цього п'єдесталу. Але це можна зробити тільки за допомогою переміщення за допомогою кубика або за допомогою ось цієї другорядної дії, яка зазначається внизу карти, але не за допомогою ніяких властивостей ні карт, ні лоточника. Після того, як рисак фінішував, на нього вже не можна робити ставок. І до того ж, він вже не переміщується. І якщо на кубику вказується його цифра, він не рухається, але активуються його другорядні переміщення за картою. Як тільки нас фінішує другий рисак, він відправляється на друге місце, і третій перетинає лінію, гра і завершується. Але наприкінці нам необхідно визначити переможця і, відповідно, розіграти всі виграшні ставки. Спершу усі рисаки, які не дійшли до цієї червоної лінії, ставки на них згорають, і гравці не отримують жодних компенсацій за них. Тобто восьмий, шостий і п'ятий не приносять гравцю жодних грошей. Проте всі рисаки, що перетнули червону лінію, але не дійшли до фінішної, повертають ставки, які були зроблені на них. Наприклад, ми зробили ставку чотири на рожевого, і після цього ми повертаємо собі ці гроші, записуючи їх в ось цю комірку. Далі в нас є ось такі цифри, це множники на нашу ставку. В залежності від місця, яке займає рисак, ми отримуємо відповідний множник. І наразі в нас перше місце зайняв третій рисак, і його ставка п'ять помножиться на шість, тому ми отримуємо за нього тридцять доларів. Сьомий рисак – це друге місце, і в нього множник вісім за друге місце, тому це двадцять чотири долари. І третє місце – це червоний рисак, це множник три, і ми отримуємо три долари. До речі, окрім самих ставок, ваш рисак, якого ви купили під час гри, також може принести вам додаткові гроші, в залежності від його місця, яке він займає на п'єдесталі. І наразі наш картеч займає перше місце, і це додатково тридцять п'ять доларів. До того ж, як я вже зазначав, якщо у вас є і шолом, і футболка одного кольору, тоді ви отримуєте п'ять додаткових доларів за кожну комбінацію, тобто це десять доларів. І ще поточні гроші також приносяться ось сюди. І відповідно той гравець, якому вдалося набрати найбільше грошей наприкінці гри, і стає переможцем. До речі, у гру Верхогони так само можна грати і соло, але для більш епічного ігроладу до вас доєднається великий кінний магнат, за якого, звісно, доведеться так само відігравати вам. Але усі його дії будуть прописані на спеціальному планшеті і розігруватися за спеціальним алгоритмом.
Додатково у коробочці ще є ось така колода карток подій, які необхідно додати до вашої гри, якщо ви хочете ще більше урізноманітнити вашу партію. Ви обираєте дві таких карти, навмання, звісно, відкриваєте, і вони містять різноманітні правила, які будуть змінювати основні правила гри, додаючи нові можливості. Наприклад, нове правило, коли рисак закінчує рух на поділці, де вже є два інші рисаки, він переміщується на одну додаткову поділку. Або, зібравши набір із футболки та шолома, ви можете отримати або п'ять доларів відразу, або обвести цю комірку маркером, і після підрахунку очок ви отримуєте не п'ять, а сім доларів. До того ж, на цих картах може зазначатися і додаткова дія, яку можна буде виконувати у свій хід замість основних. Наприклад, зараз отримати стільки монет, скільки випало на кубику. Або, наприклад, є ось така подія, яка спрацьовує тільки на самому початку гри. Наприклад, вам необхідно закреслити ось ці дві комірки із бонусів на лоточники. Або ось така подія, яка змушує першого гравця намалювати ось таку калюжу багна, і кожен із рисаків, що буде проходити крізь калюжу багна, мусить зупинитися на ній. Фу, Верхогони дійсно нестандартний roll and write. Хоча тут усі дії так само, як і у всіх таких іграх, залежить саме від кидка кубів, однак тут додається ще один не менш цікавий аспект, а саме перегони і ставки, які за більшою мірою і визначають переможця у грі. В цілому, звісно, що прямого і постійного впливу на перегони ви не будете мати. Тож ваші ставки, які ви будете робити, особливо на початку гри, це майже так ото пальцем в небо. Однак з плином часу все ж таки ви можете потрохи перетягувати шальки терезів на свій бік, а саме додаючи додаткових переміщень вашим рисакам, закреслюючи позиції на їхніх картах. Це, звісно, не найкраща дія у грі, адже за фактом негайного бонусу вона не приносить. До того ж, знову, чи випаде ось цей ваш обраний кінь, що додає додаткове переміщення чи ні, то вже доля випадку. Тож кращим рішенням стає, звісно, ставити ці ставки не на початку, а там всередині чи ближче до кінця гри, щоб таки отримати якийсь множник для своєї ставки. Але і тут є свої обмеження, адже ставити то можна лише на рисака, що співпадає з цифрою і з випалим результатом кубика. Тож вам потрібно зберегти якнайдалі ці джокери для зміни результатів, але доволі часто буває, що саме вони й потрібні, наприклад, для закриття якоїсь комірки в зоні лоточника, щоб отримати додаткові бонуси, бо не випадає потрібний результат. І ось нібито в такій простій грі з таким азартним ігроладом криється так багато непростих рішень. Хоча й в цілому кожного ходу ви обмежуєтесь випалим результатом, тож голова луснути від паралічу аналіза у вас точно не повинна.
До речі, потішило, що тут в тебе немає ніяких обмежень щодо ставок, як за кількістю, так і за самим часом їх виставлення, окрім моменту, коли рисак вже перетнув відповідну лінію. Але і тут є вихід, що ти можеш узяти собі цей шолом жокея, який дасть тобі змогу робити ставки прямо перед самим фінішом. В цілому Верхогони — це все ж таки гра на ставки, і відповідно випадковість та азарт тут виходять на перший план. А через те, що в неї можна грати до восьми гравців, її ще й можна віднести до жанру патігеймів, хоча й більш стратегічного плану, ніж більшість із них. І на цьому у мене все про гру Верхогони. Якщо вам сподобався огляд, то з вас вподобайка і підписка. Звісно, залишайте коментарі як у підтримку канала, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри, якщо вже встигли її спробувати. Наприкінці хочу подякувати вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!